Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось такий ось Volkswagen Amarok дві тисячі сімнадцятого року на трьохлітровому дизельному двигуні на стейджі. Офіційне авто без підкрасів. Ось такий гарний вигляд по колу, довстановлений фаркоп, закритий кунг. Ось такий вигляд має. Ось така нова резина на оригінальних дисках, затонований задній ряд у нас просто в ідеальному стані, взагалі чистенький, ідеальний, не просівший. Ось такий вигляд у нас має передній ряд з електрорегулюванням сидінь на шкірі, на підігрівах, з мультикермом. Приборка в нас помилочок немає, оригінальний пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, сенсорна магнітола з камерою, двозонний клімат, підігріви, парктроніки перед-зад, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Ось такий вигляд взагалі по колу. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і роби тест-драйв цього красення тільки у нас.